Якщо маєте на увазі заяву за підсумками звільнення Слов'янська і Краматорська, то, ну, звичайно, заява правильна. Тобто президент дякує військовикам і говорить про нові виклики, про те, що операція не закінчена, про те, що є ще багато роботи в Донецьку, Луганську. Ну, і, звичайно, дуже важливий акцент – це те, що він підтверджує зобов'язання держави допомагати гуманітарною допомогою, виконувати всі зобов'язання держави перед тими жителями, мирними жителями Славянська, Краматорська та інших міст, які залишилися, в яких зараз величезні проблеми із інфраструктурою. Тому що важливо виграти не лише військову операцію проти людей зі зброєю, важливо виграти операцію за серця й думки тих українських громадян, які залишалися там, які, можливо, підтримували чи морально, чи навіть якось матеріально. А проте показати, що прийшли дійсно люди, які будуть їм допомагати. І ми продовжуємо вважати їх українськими громадянами. Якщо вони помилилися, вони мають право виправити свою помилку, попасти під амністію і далі працювати і жити з нами в одній державі.